Усіх депутатів в зал. Через дві хвилини ми перейдемо до прийняття рішення. Будь ласка, запросіть депутатів в зал. Пане Ігор, будь ласка.
Фракція Радикальної партії буде підтримувати цей закон, тому що дійсно необхідно криміналізувати контрабанду зброї. Але я хотів, власне, зупинитися зараз на іншому. Надзвичайна ситуація в країні. В країні, по суті, викрита група осіб, які причетні до справ, пов'язаних з сепаратизмом. І е, мій колега Денис Силантьєв чітко заявив, що готовий, щоб його помічника допитували, з'ясовували і все. До чого я? Зараз в Рівненській обласній раді, вдумайтесь, де голова Микола Драганчук від "Батьківщини", проходять обшуки, вилучаються матеріали, тому що Микола Кучерук, лідер місцевої "Батьківщини", виніс сепаратистські заклики. І я звертаюсь до колег, так само як і мій колега Силантьєв, засудити, відсторонитись і дати можливість.
Пане Ігор, ви дали звернення, хоча під час обговорення.